На Дніпропетровщині підтримують людей з інвалідністю, надають, зокрема, грошову допомогу, засоби для пересування і протези.
В Дніпропетровській області зареєстровано 213,8 тисяч осіб з інвалідністю. З них 14 тисяч дітей з інвалідністю, 5 тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни та 15 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які мають статус особи з інвалідністю. Всі вони отримають соціальні виплатні пенсійні виплати. З державного бюджету Дніпропетровщина в 2022 році отримала 3,3 мільйона гривень для реабілітації дітей з інвалідністю. 109 дітей отримали послуги реабілітації в відповідних закладах, які надають реабілітацію дітям. Так, стоїмость, розмір складає для першої і другої групи дітей з інвалідністю 16 тисяч, для третьої групи дітям з інвалідністю 25 тисяч. Ця послуга, вона вирішується сімейним лікарем.
Вона розповіла, що більш ніж 20 тисяч людей цьогоріч отримали милиці, ходуни, візки, ортопедичне взуття. Для цього слід звернутися в управління соцзахисту населення.
У 2022 році забезпечено технічними та іншими засобами реабілітації 21 тисячу осіб з інвалідністю, з них протезів нижніх та верхніх кінцівок майже 1 тисячу осіб на загальну суму 103 мільйона гривень.
Люди з інвалідністю можуть і безкоштовно оздоровитися. Санаторій обирають самостійно. Аби отримати путівку, слід звернутися до управління соцзахисту населення або ЦНАП.
Для того, щоб особа з інвалідністю змогла отримати путівку на оздоровлення, вона має право звернутися до управління соціального захисту населення або до Центру надання адміністративних послуг і надати відповідний пакет документів. А саме це копію медико-соціальної експертної комісії, де вказана група інвалідності, а також від сімейного лікаря надається довідка форми 070О, де вказується діагноз особи з інвалідністю і санаторій, в якому він має право оздоровитися. Він приходить в відповідні структури, це до управління соцзахисту, як я раніше сказала, до Центру надання адміністративних послуг, і він надає заяву, копії документів і становлять його на чергу. Відповідно черги людина вибирає самостійно санаторій, де він хоче оздоровитися, і заключається договір, і надається ця послуга.
У п'яти містах Дніпропетровщини діє послуга «Соціальне таксі».
Також у п'яти міських територіальних громадах Це місто Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Покров, Нікополь функціонують служби перевезень соціальне таксі, які надають транспортні послуги особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю з порушенням зору та опорно-рухового апарату. Протягом поточного року надано понад 1786 таких послуг.
3 грудня у світі відзначають День людей з інвалідністю, щоб привернути увагу до їхніх проблем та сприяти інклюзивності суспільства.